Вітаю, ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. Тож вам не потрібно цілий день відстежувати місцеві новини по різних джерелах, адже ми це зробили замість вас. Мене звати Ярослав Гопаца, і я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео. Встановили сучасну зупинку, але забули про лавку. Мешканці приватних будинків по провулку Проточний та вулиці Марії Примаченко вже як півроку бідкаються через не до кінця облаштовану зупинку громадського транспорту. Як стверджують білоцерківці, скляну конструкцію встановили, а ось місця для сидіння, ймовірно, забули або ж просто не захотіли. Тож це спричиняє дискомфорт та незручність для літніх людей, яким доводиться чекати на автобус по 20 хвилин. За їхніми словами, вони неодноразово писали листи до виконавчого комітету та передавали через відділ звернень громадян. Але ні відповіді, ні завершення робіт досі немає. Ба більше, часто недобросовісні білоцерківці смітять на зупинці, а весь непотріб летить на територію приватних будинків. Місцеві намагаються боротися з цим самостійно, навіть поставили поруч смітник.
Нема на що сісти. Досточок так і немає. Ну вже скільки треба, вже ж пора зробити.
Проблема тільки в пенсіонерів, тому що якщо ми підійшли сюди, ми повинні присісти. А якщо нема де присісти, ми починаємо нас качати.
Думала, що це зима, а через те не ставлять досточки. Але ж вже весна, пора й поставити.
То чекаєте, так?
Так що то чекаємо, а може вони забулися, то ви їм напомніть.
Без господаря земля – кругла сирота. Цей вислів точно не про наш наступний сюжет, адже господар у неї є, але єдине там відкрите кримінальне провадження. У попередніх ефірах ми розповідали про оборудку з землею Міноборони по вулиці Хрусталенка, 5А, де нині працює ринок. Яка позиція оборонного відомства, що роблять прокурори та скільки Моноліт Буд платить за користування ділянкою, дивіться у нашій другій частині. У попередньому сюжеті ми розповідали, як у центрі Білої Церкви на землях Міноборони замість житла для військових досі продовжує працювати ринок. Щодо махінацій з понад одним гектаром відкрите кримінальне провадження. Це нам підтвердили у Держаудитслужбі та СБУ. А ось в оборонному відомстві нас запевнили, що вивчають інформацію та аналізують матеріали господарської справи. Виявляється, ще 13 років тому міністерство зверталося до суду.
про визнання недійсним договорів на оренду землі та встановлення сервітуту СТОВ «Моноліт Буд». Вимагали звільнити ділянку та стягнути кошти з товариства. Проте суд вирішив, що цього робити не потрібно.
Представники державного підприємства «КУМІП» обізнані з ситуацією, що склалася у вищезгаданих правовідносинах, та неодноразово проводили огляд зазначеної земельної ділянки. Рішенням Господарського суду Київської області від 15 квітня 2011 року в задоволенні позову було відмовлено. Апеляційну скаргу заступника військового прокурора Білоцерківського гарнізону було залишено без задоволення, а рішення господарського суду без змін. Рішення набрало законної сили.
Нагадаю, відповідний договір держпідприємство уклало з товариством у 2006 році на чверть століття. Його копію нам надали і згідно з нею сплата податку на землю становить 1% від грошової оцінки. А вона на той момент складала понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тобто орендар мав платити 23 тисячі щомісяця.
Права землекористувача: використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, зводити в установленому законодавством України порядку споруди, передавати побудовані споруди в оренду, самостійно господарювати на землі. Всі побудовані на земельній ділянці споруди за встановлений термін дії договору земельного сервітуту є власністю землекористувача. Землекористувач має першочергове право на викуп земельної ділянки у разі її продажу. Зміна умов договору та його припинення до закінчення терміну його дії можливе за письмовою згодою сторін. Дострокове розірвання договору в односторонньому порядку можливо тільки за рішенням суду, змінами в законодавстві та нормативними документами, що обмежують режими діяльності сторін.
Здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні Дарницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Втім, там, замість того, аби відповісти на наші запитання, окреслили функції своєї роботи. Також у листі промовчали, чи виїжджали прокурори безпосередньо на місце та чи допитали представників Куміба, Моноліт Буда та інших. Питання: чому?
Від Північного офісу Держаудитслужби отримано копію аудиторського звіту від 8 січня 2024 року про результати державного фінансового аудиту діяльності державного підприємства Міністерства оборони України «Київське управління механізації і будівництва» за період з 1 січня 2020 року по 30 червня 2023 року та долучено до матеріалів вказаного кримінального провадження для перевірки викладених у ньому обставин.
Письмові коментарі надали і у державному підприємстві «Куміп», яке стало правонаступником Білоцерківського управління військово-будівельних робіт. Воно в обличчі Володимира Ярмоленка і заключило у 2006 році відповідний договір на встановлення земельного сервітуту з «Монолітбудом». Так от, у Кумібі зазначили, що документ на сьогоднішній день чинний. Оплата здійснюється щомісяця на їхній рахунок. Зокрема, з січня 2023 року по березень 2024 користувачі землі сплатили понад 407 тисяч гривень. Втім, скільки ж отримали загалом, починаючи з 2006 року, такою інформацією на держпідприємстві не володіють.
Станом на 14 березня 2024 року між ДП МОУ «КУМІП» та ТОВ ВБФ «Монолітбуд» укладено додаткову угоду до договору земельного сервітуту, якою переглянуто розмір плати з урахуванням актуальної нормативно-грошової оцінки 6 мільйонів 205 тисяч 744 гривні. Заборгованість 55 тисяч 905 гривень. ТОВ ВБФ «Монолітбуд» визнало наявну заборгованість та зобов'язалось її погасити найближчим часом. Керівництво ДП МОУ «КУМІП» всіляко сприяє всім розслідуванням щодо протиправних дій як колишнього керівництва, так і діям, які нанесли шкоду інтересам ДП МОУ «КУМІП» та державі взагалом.
У наступній частині ми ж почуємо позицію представників ТОВ «Монолітбуд» та незалежних правозахисників, які привідкриють інші не менш цікаві деталі земельної оборудки по вулиці Хрусталенка. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Тепер перейдемо до традиційної рубрики нашого телеканалу – аналізу декларацій чиновників та посадовців за 2023 рік. Цього разу дивимось, скільки грошей має та що у власності очільника муніципальної варти Сергія Возненка. Так, за минулий рік він заробив понад 912 тисяч гривень. У цю суму врахована зарплата за місцем роботи, аж дві пенсії, майже 30 і 246 тисяч гривень, соцвиплати та дохід від відчуження майна. Додатково директор комунального підприємства має 200 тисяч гривень готівки. Його дружина, заступниця міського голови, ще півмільйона. Доларів та євро не мають. Протягом минулого року Сергій Возненко нового майна не купував. У власності має квартиру площею 110 метрів квадратних та гараж у Білій Церкві. Їздить на Hyundai 2020 року випуску. Україна є найбільш замінованою державою світу, потенційно 176 тисяч квадратних кілометрів території. Тож з нагоди Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки волонтери Червоного Хреста провели вуличну акцію у районі Вокзальної. Зі слів організаторів, ціль – показати усім охочим, як виглядають вибухонебезпечні предмети та що робити з ними, коли знайшли.
Сьогодні ми тут зібралися на таку імпровізовану акцію стосовно того, що 4 квітня – це Міжнародний день просвіти з мінної безпеки. І от сьогодні ми плануємо це все розповісти пересічним громадянам для того, щоб забезпечити своє життя, не наражатися на небезпеку і завжди залишатися в більш безпечному місці для перебування на нашій території.
Підготовлений означає озброєний. У Білоцерківській філії «Лісове господарство» провели підготовку до пожежонебезпечного періоду, який розпочався з березня. Як розповідає головний лісничий Арен Костянюк, на підприємстві організовані лісові пожежні станції другого типу, в яких налічується 32 людини. Крім того, є 10 відеоспостерігачів, через які контролюють пожежну обстановку в лісах. 5 камер зведені в один монітор, за яким слідкує співробітник. У випадку загорання на подію виїжджає спецгрупа, а ось якщо вогонь надто сильний, на допомогу прибувають працівники ДСНС. Крім того, у лісгоспі є усі потрібні знаряддя для ліквідації полум'я: пожежні хлопавки, лопати, рації, респіратори, сигнальні жилети, пожежні рукави тощо.
Даний захід потрібен нам для того, щоб розуміти, чи готовий на сьогоднішній день Білоцерківський лісгосп для гасіння пожеж та надзвичайних ситуацій, які будуть, не дай Бог, будуть виникати в пожежонебезпечний період. Ми в складі обстеження даної техніки, ви бачите, тут розташована техніка, яка буде використовуватися на цих пожежах в даному випадку, і ми в допомозі будемо ліквідовувати ці пожежі.
У випадку надзвичайної ситуації ми моментально реагуємо. Тобто в нас є 7 пожежних автомобілів, у нас є 11 тракторних бочок, обладнаних мотопомпами, які агрегатуються з тракторами, які також виїжджають і для підвозу води, і можуть безпосередньо самі тушити пожежі. Також є ґрунтообробна техніка, яка агрегатується за тракторами тими самими. Є 11 пожежних модулів. От наразі ви бачите позаду нас агрегатуються з автомобілями Suzuki. Модуль має ємність води 500 літрів, облаштований мотопомпою, облаштований двома рукавами 50 і 25 діаметр.
У той час, як США призупинили постачати зброю нашій країні, а в Європі досить повільно рухається цей процес, українців закликають продовжувати донатити на Збройні сили, підтримуючи таким чином наших воїнів на фронті. До того ж, за інформацією співзасновника Монобанку Олега Гороховського, з початку повномасштабної війни співвітчизники задонатили через їхню установу 1 мільярд євро. Чи продовжують білоцерківці допомагати армії та волонтерам, пропоную послухати.
Коли ви востаннє донатили на ЗСУ, чи донатите взагалі? І які це суми, і кому донатите? Можливо, знайомі?
Ой, чесно, ми донатили на ЗСУ, на дрони, пам'ятаю, була акція на колядку.
Яка сума?
Якщо чесно, я не пам'ятаю. Ну, майже 10 тисяч.
Та, в принципі, не донатили, не було можливості.
Взагалі?
Взагалі не було можливості, але допомагали другими способами.
Це якими?
Збирали різні речі, різну їжу, всяке, що може понадобитися, якісь ресурси такі.
Кому, я так вам і не скажу. А так, то ну десь, може, неділю назад.
А яка це була сума?
Ну, так як я школьник, би сильно багато не закинув, по гривень 50 можу.
Я сама з міста Сквира, Київська область, Білоцерківський район. В нас часто проходять ярмарки. 30 числа в нас була ярмарка, так я донатила.
А яка це сума була?
Я кожен раз, коли 20 гривень, коли 50 гривень, останній раз 50 гривень.
200 гривень місяця два назад.
А сьогодні ти скільки донатила? Ну, вспоминай.
Коли?
Сьогодні з безнала.
А, ми купили сітки за 7500 по безналу.
Це сьогодні, правильно?
Сітки спанбонд. Вот этот.
А для кого це ви купили?
Це для в'яжуть знайомі наші.
Ті, хто в'яжуть їх. Я ще через телеграм-канали там по 100, по 200 гривень доначу. 2-3 рази в місяць.
На сьогоднішній день це дуже важлива справа допомагати нашим ЗСУ. У мене є знайомі мої волонтери, я трошки більше участвувала вдома, щось ми робили. Ну, так як зараз по грошах людей дуже тяжко, скрутна ситуація, але що, потрошечку, що можливо.
Світлини білоцерківця Ростислава Маленкова потрапили в топ-100 конкурсу «Вікі любить пам'ятки 2023». Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук митець, це три фотографії. Колонада Луна, що у парку Олександрія, Спасо-Преображенський собор та гребля на Заріччі. Загалом, за інформацією організаторів, на конкурс подали майже 20 тисяч світлин, що є третім показником у світі. Зазначу, мета ініціативи – зібрати фотографії всіх пам'яток культурної спадщини світу і розмістити їх у вікісховищі. Найкращі роботи в Україні протягом декількох етапів вибирали журі та волонтери. Зокрема, там є пам'ятки Київщини, Харківщини, Чернівеччини, Львівщини та інших регіонів. Їх можна переглянути на відповідній сторінці у Вікіпедії. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Переходьте на сторінки «Еспресо Біла Церква», лайкайте, коментуйте і пишіть нам про те, що вас турбує у місті. Мирного вечора та бережіть себе.